Штативи, петличний мікрофон, телефон – інструменти отця Івана Дудури, із якими працює у вільний від богослужінь час. Це те, що залишається поза кадром відеосвідчень, які записує духівник у межах проєкту «Бог діє». За рік записав 27 таких історій, тепер працює над 28-ю.
Про свідчення, як Діва Марія діяла в моєму житті. Це був 2010 рік, і це був якийсь то такий період і власної кризи.
Проект «Бог діє» – це такий проект, над яким я вже працюю один рік, 24 травня 2024 року, то було перше відео, яке я записав. На цей проект мене надихнув сам Господь, тому що була в мене така історія, коли я їхав і ледь не потрапив в ДТП, і прийшов на парафію, і була літургія, і Євангеліє, в якому Ісус каже: «Отець мій понині діє, і я дію». І тоді я зрозумів, що треба щось таке робити, аби показати, що Бог діє. Тобто, що Він не лише там колись, мабуть, щось зробив, якісь чудеса і діяв, але що Він понині діє. І тоді я розповів той досвід парафіянам на проповіді, і люди почали до мене підходити і казати: у моєму житті була така історія, у мене була така історія, почали ділитися. І я їм запропонував записати.
Але отець Іван не обмежився записом свідчень своїх парафіян.
Наприклад, я записав з одною людиною свідчення, вона мені порекомендувала ще когось, і так воно триває. Тобто одна людина радить іншу, або, наприклад, я мав з кимось розмову і кажу: слухайте, у вас такий досвід цікавий, давайте, може, ми запишемо це. І так шукаю людей, переважно це люди в місті Ужгород, і працюю з ними, і так. Домовляємося про день, дивимося вже на погоду і від того вибираємо локацію, чи це буде в якомусь храмі, чи це буде на природі, як сьогодні, або в якомусь іншому місці. Важливо, що локація для мене важлива тільки як фон, щоб допомогти передати якнайкраще саму суть, тобто показати, що Бог діє в житті конкретної людини сьогодні.
Іноді локації відповідають святам.
І маємо сьогодні свято Зіслання Святого Духа, і все так зелено, і церкву прикрашають у зелений колір, і тому я шукав щось таке місце, де би було дуже багато зеленого кольору, і так вибрали цю локацію, де тут є неподалік монастир, є озеро, є дуже багато трави, дерев і природи, тому і свідчення так співпало, що сьогоднішнє свідчення, як пані вже сказала, що для неї Бог є живий, і це так класно співпало із сьогоднішнім записом.
Проєкт допомагає і власне священнику.
Цей проект «Бог діє» насамперед допомагає мені як священнику, тому що я сам, коли слухаю свідчення тих людей, бо ми наперед не домовляємося, що вони мають говорити, тобто я зустрічаюся з людиною, і вона розповідає мені своє свідчення, і Коли я чую досвід людей, наприклад, хтось там зцілився від раку, або, наприклад, там військові, яких я записував, які там ледь не підірвалися на міні, або підірвалися і не потрапили під іншу загрозу. І це мене самого особисто дуже сильно надихає, тобто мені допомагає в моєму священичому служінні, тому що, дивлячись на історію реальної людини, конкретної, яка є переді мною, і бачачи всі ті факти, які Бог зробив у житті людини, я бачу, що Бог просто неймовірний. Він є просто прекрасний і творить, і діє з любові до нас і понині. І мені це дуже допомагає.
У проєкті «Бог діє» історії військових.
З військовими, якими я записував відео, їм це помогло в тому плані, що вони могли поділитися тим своїм досвідом, тим свідченням, яке часом побратими або рідні не зовсім можуть зрозуміти, але з іншої сторони це їхній досвід цінний, який є їхнім життям і водночас може допомогти іншим людям, які, слухаючи те чудо, яке трапилося з ними, ті факти, ті моменти, в яких Бог доторкався до них, може також надихнути і скріпити у вірі інших людей, які, слухаючи це свідчення, можуть збагачуватися, надихатися просто і прагнути далі жити у вірі.
Запис кілька локацій, година щонайменше, але зазвичай у цей час вкластися важко. Відтак ще зо 2-3 години роботи вдома. Духівник виконує роль і режисера, і оператора, і монтажера.
Коли я взагалі розпочинав знімати відео, то я поняття не мав, що скільки займає це роботи і часу. Позаяк я не вчився і не проходив ніяких курсів, щоб якось навчитися змонтувати відео, тому після того, як я записав відео, я його завантажую в програмку, де його пробую склеїти і потім трішечки обробити, щоб воно вийшло в кінці гарним таким продуктом, гарним відео, щоб можна було його принаймні добре подивитися, щоб була картинка гарна і звук гарний. І я потім ввечері, коли маю вільний час, сиджу і пробую це все зробити в одній з програм на своєму мобільному телефоні.
Героїня 28-го відеосвідчення Вікторія каже, це проєкт, що дає надію. А вона дуже необхідна, особливо в нинішній складний для країни час.
От. І чому я стала частинкою цього проєкту? Тому що, по-перше, це ужгородський сучасний проєкт. Мені дуже подобається, що у цього проєкту гарні молоді лиця. Мені подобається, що християнство йде по-сучасному в світ. Це така інформація і знання, яка йде від серця до іншого серця. І вона йде через Бога. Це не якесь то знання з книжки, або теоретичне, або, можливо, як якась то там ілюзорна ідея. Це дуже живе знання. І це історія конкретної людини, яка жила, яка була вразлива, яка переживала різне, да? І вона справилась.
У своїй історії Вікторія хоче поділитися надією з іншими.
Мені хочеться дати надію, і головний меседж, послання, яке я хочу сьогодні, можливо, донести, що у всьому є тріщина. Ми всі колись то розбилися, і саме через цю тріщину проникає світло. І так діє Бог. В інформаційному смітті, що зараз відбувається, де дуже багато неправди, де дуже багато якоїсь то вини, сорому, смертей. Мені дуже хочеться зробити свій вклад в щось життєстверджуюче.
Відеосвідчення з Вікторією вийде найближчими днями. Свої роботи отець Іван публікує на Ютуб-каналі та в соцмережах. І далі записуватиме відеосвідчення. Каже, робитиме це, доки вистачає сил та ресурсу й для такої діяльності.